Микита Шапошніков, Мигаль та Шапошніков воротарі команди, дев'яносто перший Максим Піхлик, сімдесят перший. Зараз момент добивання і небезпечній турнірній таблиці щодо суперника команди N G Metal. Ну і в деяких моментах, в деяких матчах Копа справді непогано виглядала, чи то в літньому чемпіонаті, чи то в зимовому. Зараз момент і забиває Олег Чеботарьов, він відкриває рахунок в цьому протистоянні. Тут є певні претензії до арбітрів, мовляв, була гра рукою в багрі. Радували львівських болівальників футзалу матчами за команду Т В Д в Палаці спорту. Було далеко до повномасштабної реконструкції, яку, якщо я не помиляюсь, було проведено. Таргонський зараз може мати момент. Таргонський не забиває, забиває! Ні, так який момент зараз у Таргонського? Багряк! Не забиваєш ти, забивають тобі. Це правило ніхто ніколи не відміняв і не відмінить. Замість того, щоб рахунок ставав один один, стає рахунок. В той час в іншому залі забивав голи за львівський кардинал. Так, того туру. Копа приймає N G Metal після першого тайму. Хоч він є номінально в заявці на цей поєдинок. Немає деяких інших гравців, ну але в загальному обойма є. Зараз момент Чеботарьова. Заявка в команди N G Metal настільки потужна, я думаю, там навіть половину складу не прийде на той чи інший поєдинок, там буде ким грати. Момент. Данчук вдало грає руками, Данчук віддає руками зразу передачу на Іванишина. Ну і тут гол у власні ворота зараз забиває Зивер, нуль три стає рахунок. Хороша передача, даром не проходить. Автогол від Зивера, ну але там якби не Зивер, там би... А проти того Костюк, Багряк з правої наліво. Багряк тут куражиться в штрафному майданчику, передача не точна. Зивер помиляється з цим пасом. Чеботарьов, Чеботарьов! Чеботарьов забиває. Тут Чеботарьов міг забивати ще швидше, але Олег вирішив, як вирішив. І вирішив правильно, забив правий. Чеботарьов вирішив.
Абрамчук, перехоплення, передача на Максимика. Максимик, прекрасна передача на Кураша. Кураш тут підіграв якимось дивом на Абрамчука. Удар від Абрамчук класно обігрує один в один. Абрамчук на Максимика. Добивання. Цього поєдинку відбудеться матч між командами Ківсал Д Ф К і Найті два. Nice Guys. Зараз момент ще один не забиває Іваниш.